Всім привіт! Сьогодні Росія завдала масованого ракетного удару по нашій території. Повідомляється, що було випущено майже сто ракет. Трошки згодом будемо знати точну інформацію і, звичайно, що наша система П П О збила більшість із них. Ну і також повідомляється, що деякі області зараз знаходяться без електропостачання. В деяких областях, до речі, електрику виключили перед тим, як туди прилетіли вже ракети. Це для того, щоб можна було потім запустити систему з меншими втратами для системи, тому що коли е, вона працює, туди влучають ракети, бувають великі перенапруги, збої, і тому потрібно відключати раніше, щоб потім можна було швидше полагодити і знову включити енергосистему в різних областях України. Також, до речі, сьогодні було цікава, така, цікавий ранок в тому плані, що була бавовна на території Росії. Це була не просто десь в Білгороді, де вже там привикли люди, а в такому глибокому тилу на п'ятсот, на шістсот кілометрів від нашого кордону відбувалася бавовна в Енгельсі, от, і в Рязані. Там на аеродромах чутно були вибухи, і навіть росіяни повідомляють, що їхні стратегічні бомбардувальники було пошкоджено. Якщо вони говорять, що там було пошкоджено три стратегічних бомбардувальника, це можна відразу множити на, на два, на три, тому що, звичайно, що вони будуть занижати свої втрати. А якщо ми подивимося по відео, то там вибухи були дійсно такі масштабні. Тому їм потрібно зараз думати, як цю стратегічну їхню авіацію перекинути ще далі <laughs> в глибину. Нехай перекидують туди Забайкалля, от, щоб якісь безпілотники не доставали до них, тому що повідомляється, що появилися безпілотники, які летять на відстань тисяча кілометрів, тобто можуть долітати не тільки до Москви, а й до Пітера. Тому я думаю, що їм потрібно задуматися, де тепер розміщати свою авіацію, куди їм діватися, щоб ця авіація не була знищена. Тому що перш ніж вони навчаться збивати безпілотники, які летять дуже низько, от, і, звичайно, їх побачити на радарах не також і просто, як, як було із шахідами, які обстрілювали нас, і нам потрібно був якийсь час, щоб навчитися їх збивати. Те ж саме буде і у них, але знаючи їхню військову систему, то часу для цього їм потрібно буде набагато більше. Тому Перш ніж вони научаться, навчаться їх збивати, то я думаю, що бавовни у них буде багато, і ми будемо бачити найближчим часом все більше і більше їхньої авіації буде на аеродромах знищено. Так ось, поки росіяни обстрілювали нашу територію, запускали ракети, Путін поїхав на Кримський міст. Повідомляється, що він поїхав дивитися, як там ідуть ремонтні роботи мосту. Ну, я думаю, що це безглузда його затія, тому що як тільки міст буде зроблено, то знову туди щось прилетить, чи приїде, чи припливе, як вони там, у них там куча версій. І знову цей міст буде знищено, і Крим, і ті війська, які знаходяться в Криму, вони будуть в пастці, такій же пастці, як були їхні війська на правобережжі Херсонщини. Тому російським військам потрібно вже зараз думати, як тікати з Криму, тому що потім зимою пливти через Азовське море – це такий собі квест, це не те, що пливти через Дніпро від Херсону, де всього там кілометр знаходиться в ширину Дніпро, а це набагато більше. Тому їм потрібно вже зараз думати про це, як вийти із Криму, тому що коли ми звільнимо Мелітополь і підійдемо до побережжя Азовського моря, туди, звичайно, підійдуть і гарпуни, і нептуни, які будуть доставати вже і до Кримського мосту, і будуть прикривати все побережжя Криму. І тоді ніякими вже кораблями ніхто до Криму не, не підійде. І росіяни це розуміють. Тому те, що зараз приїхав Путін на Кримський міст, це просто якась показуха, відповідь, знаєте, на поїздки Зеленського, наприклад, Херсон або ще кудись на нашій звільненій території. Тоді, коли Зеленський приїжджає до наших людей і, звичайно, люди його хочуть бачити і зустрічають як героя, то Путін просто завдає таких, знаєте, ударів в відповідь, що нібито ось і він приїхав на якісь там об'єкти, і там щось, і регіони їздить, і ніби там щось е, там вирішує. Ну, хай приїде, наприклад, в Донецьк, побачимо, як він зможе доїхати чи ні. Звичайно, що ніхто в Донецьк їхати не буде, і це просто показуха перед його народом, що нібито ось Путін, Путін молодець. Так от, помимо цього, до речі, сьогодні, якраз цей день, цього дня, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році США, Україна і США підписали угоду про ліквідацію українських сорок чотири важких бомбардувальників і тисячу шістдесят вісім крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять.
Які б нам, до речі, зараз би дуже сильно знадобилися. Але, як казав наш президент, що маємо, те маємо. До речі, сьогодні відбуваються обшуки у міського голови Одеси, у Труханова. Вилучають документи, проводять у нього в кабінеті обшуки. Ну, нарешті, тому що всі знають, що Труханов, він проросійський. Деякі блогери, до, до речі, говорять, що він має навіть російський паспорт. Ось, і ми вже бачили, як він тягнув із Катериною, з цим пам'ятником в Одесі. Тягнули до останнього, щоб її не зносити. І там дуже до нього багато запитань. Тому я думаю, що Служба безпеки України зараз перевіряє його причетність до росіян, до того, що він, можливо, якби росіяни зайшли в Одесу, міг би їх там е, зустрічати, так сказати, і можливість його як колаборанта е, бути в цій війні. Тому це такий гарний сигнал про те, що проводяться обшуки. Взагалі, мені останнім часом подобається, як працює Ес Бе У. ГУР – це взагалі дуже просто при Буданові шикарна організація, яка виконує свою роботу на всі сто відсотків. Ну, ось надіємося, що Ес Бе У також зараз підтягнеться і буде робити все, всю свою роботу, на яку, яку вони і потрібно були виконувати. І оці обшуки в Московському патріархаті. І, до речі, я надію, що настане той момент, коли в, у нас в Києві, просто в центрі практично Києва, буде в Києво-Печерській лаврі Українська православна церква, а не Московська православна церква, тому що це якийсь абсурд, сюр, якийсь, як будто якась паралельна реальність, тому що війна йде в тому числі у нас не тільки за нашу країну, але і за історію, в якій Києво-Печерська лавра відіграє величезну роль, тому що сама Русь, сама Києво-Печерська лавра, вона і, е, вона і, і Русь починалася з Києво-Печерської лаври, в тому числі. Ось, і те, що там сидять московські попи уже скільки десятиліть, це просто щось неймовірне. Тому я думаю, що потрібно вичистити всіх звідти, відправити їх на Росію або ще бажано на обмін, ось, щоб міняти наших військових на цих попів і вичистити все, все це проросійське з Києво-Печерської лаври і там, щоб була Українська православна церква. Тому я думаю, що Ес Бе У дуже добре за те, що займаються саме цим зараз. Тому що іншого моменту такого класного може і не бути.
Е, Ось такі, е, ось такі справи за останні, за останні години, що відбувається. Трошки згодом будемо бачити, що саме, е, скільки було ракет, е, які за- завдали ударів по нашій території. Ну і, звичайно, також заходьте на прямі трансляції, яка в двадцять один нуль нуль у мене кожного дня. І там е, більше подробно я відповідаю на ваші запитання. Тому заходьте на трансляцію, підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі.